Всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, який у нас гарний дощ де. На сьогодні, на сьогодні який день? Четвер. Зранечку був вроді. О, файний дощик падає. Я зараз замішаю міндобриво. Ете, селітру з нітромофоскою один до одного. І взуюся, вдягну плаща і подамся благополучно на город. Треба мені підживити буряк. Ось і гарбузи. В таку погоду дуже добре підживляти. Воно все пересапане. Ось і дуже добре його підживити. Ось, так що ось такі то справоньки. Будем, будем, будем підживляти. Так що ось таке діло. Дивіться, яка красота. Чим раз лучше, чим раз краще. Гусята самі ходять, гуска пішла нестися. Моя красуня. Думаю, що вона нині все заглядає? Що вона все заглядає туди? На місце, де більше гусята сидять. Ну і що там таке? А то вона нестися захотіла. Я відкрила, кинула їй туди соломи, щоб вона гніздо мала що зробити. Пішла вона собі нестися. Ох, і дощ файний пустився. Ах, красота. Богу дякувати. Хай дощик падає. Дощик це добре. Та й дощик це добре. Ось. А я буду замішувати. Нітромофоску з селітрою, в другий мішок насипати. Ось зараз замішаю, наготую. Піду, удягну плащ і подамся в поле. Треба таке діло зробити. І гарбузики підживити. Не треба буде з ними довго бавитися, бо кругом купки кожної обсиплю, обсиплю. Ну, в такий сильний дощ, то я точно не піду, бо я під горбок не висунуся. <laughs> Такий дощара, не знаю, чи видно, чи ні. Перший йшов менший, а зараз чим раз лучший і лучший. На нині дощ і на завтра сильні дощі, там по дев'яносто п'ять відсотків передають, так що підживляти можна спокійно йти. Що, Туську, з'їв костомашку? Смачно. То ховайся в буду, ховайся, тікай в буду, втікай. О. М'ясо печу, винесла їм по костомашці з'їсти. Повирізала з м'яса костомаху, тому і тому. О, та й ото таке. Але файний дощ. Люблю, коли дощ падає. В хаті напалила, в хаті тепло. <laughs> Бо на дворі, ну його в баню, зимновато нині. А так буде прекрасно. Олю Чумаченко, посилаю до тебе дощу тої трошки. До всіх, кому треба. Хай Бог дасть всім дощику на гарний урожай.
О, пішов мій Тучко спати в буду. Та й таке то. Красота погода. Ладно, буду я працювати. Ось таке міндобриво у мене на підживку йде. Ось зараз я розсиплю по городі. Як гарбузи буду підсипати, покажу. Ось. І у нас, он, дивіться, які хмари йдуть чорні. Ці білі, то то на чорному небі, це не голубе небо. Ну, телефон так не передає. О, надіємося, на ніч передають вісімдесят відсотків дощу, що піде дощик, і ми. А ні, не буде дощу, значить завтра візьмемо драпача, ми жирадя передеремо і все, міндобриво заробимо в землю. Так що ось таке діло. Немає ніяких проблем в цьому. Так, нам треба таких дві відрі під буряк висипати. І неповне відерце має хватити нам під гарбузи. Я гарбузи тільки кругом кубки обсипаю, а все, поле не підживляю, щоб трава росла. Ось так. Так, робота йде, контора пише, Люба працює. Така хмарисько, он де осуне. Гриміти починає. Ну він чекає, поки я допідживляю, то ще трошки гарбузів. Оце так я таку красоту зробила. Оце кругом обсипаю. А це я всі лишні гарбузи вириваю стільки. О, тут ще вони ще повилізають, бо ще є. Ось. Отако, дивіться, вириваю. По три, по чотири оставляю, а тут ще дивіться, бачите, ще скільки лізе. О. Їх ще раз треба буде проривати. І отако, о. О. І жменьку обсипала. Вони собі тоді ростуть, корінці пускають, живуть і здравствують. О. Ось так. Ось тако. О. Обсипала кругом. Лишки дохлі повиривала, котрі негарні. І ті оставляю. О. Зараз ще по барабоях пройдуся, ті, що по, попід борозну. Ось і, і там буде видно. О, треба. Дощ мене чекає, треба ворушитися. Бо він скаже, не наглій. Я то чекаю, то чекаю, але зараз як клюну, то будеш бігла бігом і вскачки додому. <laughs> Ось так то.
Так що такі то справи. Бачите, які гарні барабойчики мої. Гарненькі, гарненькі. Ну, трошки є тут зверху зарощені, знизу чисті, а тут трошки є хопти. Ну, то нічого. Та й то нічого. А ви де були хуче лізти, га? Тепер вони нагадалися. Ті вже повилізали, а ті, що ну тільки думають. Нема чого тут лізти. Уж звідси. Ще раз треба буде проривати, але щось я не зрозуміла, що тут тут за така дзюрака під гарбузи в мене. О, який змій Горинич заліз. О, отак я. Кожний рік, тільки якщо суш, то я ще землею засипаю гарбуз, те, ту, те міндобриво. О, а якщо суші нема, що таке, так як під дощ, то я не загортаю. Воно і так в землю піде. Ось, і будуть собі рости мої гарбузики, пузики на гарний урожай. О, Люба підживляє. Та я тут таке. Так що якось так. По всьому полі не сиплю ніколи. Бо кажуть, о, то як по полі розсипати, то він тоді як снується, то він буде мати що тягнути. Якщо він має в корінця що тягнути, то він буде скрізь тягнути. І довжину, і, і висоту, як то кажуть. А якщо немає корінець що тягнути, то те, що він десь там трошки приросте, то мало що дасть. А от хопта тоді росте, як нанялася. Бачите, які густі. Тут всі зійшли, як щітка. Ми їх трохи прорідемо. Дощику не крапи, почекай ще трошки. Ще десять хвилин. О, мені ще чуть-чуть тут досипати, ще треба піти міндобриво взяти до знизу. О, і допідживляти тоді. О, і то так. Оце так я підживляю. Бурячки я вже підсипала. Дві відро і, і друге майже ціле. Ну, менше як, як ціле пішло. О. Ну, якщо в мене тут трошки останеться міндобрива, то я ще знизу трошки досиплю, щоб, бо там знизу хужа трава, ну, хужа земля. Так, щось таке. О. Ось такі то справи. Ладненько. Я буду раз-два підживляти, бо дощ не чекає, він вже над нами. О, всім гарного дня і мирного неба. Я буду доробляти роботу.